Анастасія Анісімова розповіла про свої заробітки. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні у нас коротенька новина про Анастасію Анісімову, одну з учасниць тринадцятого сезону проєкту «Холостяк». Справа в тому, що дівчина поділилася, чим заробляє собі на життя. В інтерв'ю для Люкс еф ем у програмі тридцять три запитання Анастасії поставили питання про її доходи та сферу діяльності. За словами Насті, вона активно веде та розвиває свій блог, залучаючи велику кількість рекламних інтеграцій. Завдяки цьому її місячний дохід може сягати близько п'яти тисяч доларів. Настя з гордістю заявила, що вважає свій блог одним із найбільших досягнень у житті і навіть називає його своїм брендом. При цьому її хлопець Єгор, із яким вони разом трохи більше ніж півроку, заробляє в декілька разів менше. Настя підкреслює, що впевнена у своєму обранцеві, хоча визнає, що є речі, які її дратують, наприклад, надмірна пунктуальність і увага до порядку, через що Єгор часто за нею прибирає. Втім, проблемою вона це не вважає. Пара вже планує весілля та народження дітей. А які ваші думки з цього приводу? Діліться ними в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал.